Шведський генетик Сванте Паабо в понеділок дізнався, що отримав Нобелівську премію з фізіології або медицини 2022 року. Його нагородили за відкриття, які є основою нашого розуміння того, як сучасні люди походять від зниклих предків. Почувши, що він отримав одну з найпрестижніших нагород у науковому світі, директор Інституту еволюційної антропології товариства імені Макса Планка, що в Лейпцигу, спочатку подумав, що це розіграш.
Well, I initially thought it was a joke, actually, that it was my research group who made an elaborate joke.
Спочатку я подумав, що це якийсь жарт, що це моя дослідницька група вигадала такий складний розіграш.
But then it sounded a little too convincing, but it was hard to digest, actually, immediately.
Але це звучало дуже переконливо, просто важко було перетравити.
Фізіологія або медицина – це перша дисципліна, у якій оголошують лауреатів під час Нобелівського тижня. Комітет побачив заслуги Паабо в тому, що він розробив методи, які дають змогу отримати ДНК із кісток віком тисячі і десятки тисяч років. Він секвентував увесь геном неандертальця, щоб виявити зв'язок між зниклими типами людей і сучасними. Він також виявив існування невідомого раніше типу людей, яких називали денисівцями. Зробив він це, використавши фрагмент мізинця завбільшки два рисові зернятка віком 40 тисяч років. Його виявили в Сибіру.
That we now have some ability to go back in time and actually follow genetic history and genetic changes over time.
Тепер маємо деяку можливість повернутися в минуле і фактично простежити генетичну історію і генетичні зміни, які сталися з плином часу. Ми наче проводимо розкопки в геномі людини.
We sort of make excavations in the human
Зі слів Паабо, його метод дав змогу з'ясувати, що під час пандемії ковід найбільший чинник ризику серйозно захворіти і навіть померти від вірусу перейшов до сучасних людей від неандертальців. Тим часом учений жартує, що витратить грошову премію 900 тисяч доларів на ремонт своєї дачі.
Unseres Stammbaums.